Париж асоціюється у більшості людей з Ейфелевою вежею, Київ з Хрещатиком чи Майданом Незалежності, а Ріо-де-Жанейро з карнавалами та фестивалями. Ми вирішили запитати житомирян, з чим асоціюється у них їхнє місто. Ходімо запитаємо.
З нашою водонапірною башнею або з підвісним мостом е, в парку. Дуже цікаво.
А чому?
А, тому що це такі пам'ятки архітектури, які е, легко впізнати серед інших фото.
Е, Не знаю, напевно, з містом, в якому постійно є світло, е, свій такий вайб. Не, не знаю, у нас якісь люди, люди добріші.
Рідним домом, своїм чимось таким трепетним.
Спогадами про колишнє життя, як було гарно і все добре.
А яке у вас було колишнє життя?
Студентські роки, навчалась, молодість, а зараз більш таки війна і все остальне не дуже хорошо.
У мене Житомир, ну, з Борисом Лятошинським. От якраз іду з гарного заходу в Житомирі, ну, взагалі-то з музичною столицею. Мрію, щоб Житомир став музичною столицею, оскільки тут народжені Борис Лятошинський, Віктор Косенко, Святослав Ріхтер. Ну і, власне, класична музика – це така українська основа.
З чудовим містом, ну, і з чим воно може асоці- асоціюватися?
А ви місцева?
Так.
Ту, е, ви тут навчались чи ну?
Е, В школі навчалася тут, двадцять п'ята школа, якої вже, на жаль, немає. А, ну і Ж- Житомирський, тоді ще це був педагогічний інститут.
Це скеля Чацького наша, житомирська.
А де вона знаходиться? Ну, саме на вулиці.
Біля, е, трошки далі Монументу Слави на Тетерів, там дуже гарно.
А чому саме це місце?
Не знаю, дуже там гарно, там дуже гарний схід сонця. Якщо там зустрічати, то прям божественний.
З новим витком в власному житті. От просто е, з зміною власного життя і з саморозвитком.
А що у вас змінилось в житті?
Ну, я, по-перше, прийшла сюди навчатися. Я тут закінчила, отримала вищу освіту, я отримала науковий ступінь, я тут працюю, я тут побудувала власне житло. Тобто в мене абсолютно доросле життя побудовано і пов'язано з містом Житомиром.